Вхідні вуличні двері. Комплектація Аляска ПЛЮС, модель Сильвія. Полотно товщиною 110 мм. Посилене, має 16 ребер жорсткості, з терморозривом. Наповнення: пінополістирол, мінеральна вата та фольгоізол, три контури ущільнення. Торець полотна зашитий вологостійким МДФ в колір внутрішньої накладки. Із зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною 15 мм. Колір RAL 9016. Патинове оздоблення. З внутрішньої сторони вологостійка МДФ накладка товщиною 16 мм у ПВХ плівці для зовнішнього використання. Колір біле дерево. Замки. Верхній Securemme 2019, нижній Securemme 2061. Встановлені в теплоізоляційні кармани на одному рівні з металом полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Securemme K2. Рама товщиною 145 мм з корковим терморозривом та термомостом. Наповнення – мінеральна вата та пінополістирол. Підсилювачі ригельної зони у коробі дверей. Регулятор прижиму полотна доповнений нержавіючою пластиною для захисту короба від затирання язичком замка. Нержавіючий поріг також із корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Внутрішня зашивка рами з вологостійкого МДФ виконує функцію термомосту для кращої тепло- та шумоізоляції, а також дозволяє оформити раму в колір внутрішньої накладки. Для оформлення дверного пройому підготовлені кріплення під добірні планки. Наявність зовнішньої чверті в коробі підвищує стійкість до злому. Крім того, лиштва розташовується в рівень із накладкою, що надає дверям завершеного та естетичного вигляду. Інноваційна зовнішня панель ArWood у поєднанні з комплектацією Аляска ПЛЮС гарантує не лише стильний вигляд і довговічність, а й найвищий рівень безпеки та тепло- і шумоізоляції.